Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Лікар-анестезіолог, начальник відділення анестезіології, інтенсивної терапії та реанімації клініки мобільної хірургії Сергій Конюх рятує життя пораненого оборонця. На стабілізаційні пункти, каже, везуть лише вкрай важких.
Ти чуєш мене, друже? Да, да. Чую, все, перекладаємо. Перекладай. Раз, два, три, опа! Тихо. Тихо, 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 не смикай. Бачите, там у нього осколок стирчить.
А, спасите ноги. Спасите ноги, спасите руку, пожалуйста, я вас умоляю. Я вас...
Ми забезпечимо інтенсивну допомогу, тобто першу невідкладну допомогу, коли поступає пацієнт, тобто всі його життєві функції, ми маємо їх стабілізувати. Також в нас заключається це знеболення, це проведення загальної анестезії під час оперативного втручання і подальша евакуація пацієнта на наступний ланки.
Третій рік на східному напрямку Сергій Конюх реанімує, стабілізує важко поранених.
До нас пацієнти потрапляють зразу з кейсеваку, тобто з, з полю бою, перед нами немає стабілізаційних пунктів.
Наполовину білорус, наполовину українець, по духу український козак. Так про себе розповідає Сергій Конюх. До війни п'ятнадцять років працював дитячим анестезіологом.
По низькопоточної
дві тисячі чотирнадцятого, коли росіяни посунули на схід, добровольцем пішов на фронт. У складі мобільного госпіталю рятував поранених. Добровольцем пішов і в лютому двадцять другого. У серпні у складі передового хірургічного підрозділу брав участь у звільненні Херсонщини. Далі – Запорізький напрямок.
дали нам задачу, вирішили ми на Запорізький напрямок забезпечувати медичне забезпечення контрнаступу. І там ми вже знаходимося третій рік. Все, є сатурація, є пульс, все є. Є давлення. Поступали пацієнти, які були в стані клінічної смерті, ти не знаєш, скільки він був в цьому стані, тобто хвилин. І ти розпочинаєш реанімаційні заходи, запускається серцева судинна діяльність, потім ми проводимо оперативне втручання, зупинку кровотечі, стабілізацію його, відправлення на наступний рівень, там ще наступне, наступне. І потім через місяць ми знаємо, що він вижив, то ти розумієш, от для чого ти там знаходишся.
Четвертий рік повномасштабної війни, четвертий рік роботи під обстрілами, порятунку і проведення евакуації важкопоранених. Тут і фізична, і психологічна втома, зізнається лікар. Втім, додає, тим, кого рятують, ще важче.
Хлопці, які попереду нас, це наші герої, які обороняють країну зі зброєю, вони мають знати, що за ними є медики, які нададуть їм висококваліфіковану, ну, допомогу. Їхнє життя в наших руках, як все життя нашої країни в їхніх руках.
Висококласний спеціаліст, який фактично на передовій застосовує найновіші методи порятунку пацієнтів. Бере найважчих і в найкритичніші моменти завжди приймає правильні рішення.
Так, хорошо. Не так кажеться?
Так про Сергія Конюха розповідають колеги.
Ми знаємо один одного з самого початку війни. Для нас вона почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Завжди застосовує складні методики, і, як показує практика, це дуже позитивно впливає на виживаємость поранених на стабілізаційному пункті.
Сережа дуже великий молодець, дуже потужний анестезіолог. І почав відразу працювати буквально з перших днів свого призову. Стикався я з ним також і на Сході. Людина дуже добре справляється і допомагає, робить так, щоб його підрозділ працював максимально сто відсотків ефективно.
Окрім усього іншого, Сергій Конюх ще й доктор філософії в медицині. За сумлінну службу та порятунок поранених має чимало державних нагород. А цьогоріч колеги висунули його на всеукраїнську відзнаку «Орден Святого Пантелеймона» у номінації «Опора на лінії життя».
Але от я приїду, кардіолог двадцять четвертого, двадцять п'ятого виписую.
То все важливо, каже медик, але найбільше мріє повернутись додому, до цивільного, мирного життя.
У мене ще пацієнт, я підписую пацієнта, каже, вона на Ми воюємо за своє життя, за життя наших родин, близьких і всього. Це є якби суспільна справедливість, боротьба, я би так сказав, добра со злом. Ну ти вже
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.
Дев'ятеро захисників з Вінниччини повернулися з російського полону додому під час обміну двадцять третього липня. Серед звільнених Андрій, Віктор, Михайло, Ігор, два Олександри, Артур, Артем та Антон. Про це повідомив голова обласної ради В'ячеслав Соколовий на своїй фейсбук-сторінці. За інформацією Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, в межах домовленостей у Стамбулі двадцять третього липня звільнено понад тисячу українських військових. Окрім представників солдатського та сержантського складу, вдалося звільнити і офіцерів. З квітами та прапорами жителі Демидівки на Вінниччині зустріли звільненого з полону односельця Анатолія Лоткіна. Він провів у російській неволі десять місяців. Найгірше, за словами бійця, з ним поводилися в Оренбурзькій тюрмі. Анатолій Лоткін на псевдофарт, учасник АТО дві тисячі двадцять другого Україну пішов захищати знову. Воював у складі сорок шостої десантно-штурмової бригади. Попереду, каже оборонець, його чекають численні операції та лікування. В найближчих планах набутися з рідними та зустрітися з побратимами. Доброволець Сергій Загика з Вінниччини захищав Україну на п'яти фронтових напрямках, перш ніж потрапити у полон восени дві тисячі двадцять третього року. Через дев'ятнадцять місяців катувань та невизначеності його звільнили в рамках обміну тисячу на тисячу.
Цьогоріч, двадцять третього травня, він вперше за майже два роки побачив сонце. До останнього, каже, не вірив, що повертається додому. Після звільнення з російської неволі доньку впізнав не одразу. Тепер кожен день на батьківщині як свято, каже. У планах сімейна поїздка у гори. У Тиврові на Вінниччині організували благодійну акцію «Зріж букет, підтримай героя». За її умовами, розповідає власниця поля Лариса Шиян, люди зрізають лаванду, а гроші за вхід – це сто гривень, передають на лікування її сина, військовослужбовця Сергія Шияна. Під час бойового завдання на Курщині рік тому отримав вогнепальне поранення ноги. Після першої реабілітації повернувся на фронт на Краматорський напрямок. Зараз знову потребує дороговартісного лікування. Для родин військових, ветеранів, а також зниклих безвісти полонених і загиблих захисників вхід на поле безкоштовний. Приїхати, зробити фото, зібрати букет лаванди і водночас допомогти військовому можна до двадцять сьомого липня. Далі сезон завершується. Ветеран АТО ООС Андрій Довгань, який пройшов Бахмут і Харківщину, облаштував вдома у Вапнярці міні-ферму. А ще придбав поні для безкоштовного катання малечі, серед яких і діти з особливими потребами. За освітою чоловік фельдшер ветеринарної медицини. На початку повномасштабного вторгнення Р Ф на захист країни став добровольцем. Рік тому демобілізувався. Два поні, Веселку та Зірочку, ветеран придбав півроку тому. До Вапнярки тварини приїхали з Харкова та Полтави. Катає дітей безкоштовно. За можливості відвідувачі донатять тваринам на корм. У селі Серебринці на Вінниччині триває боротьба за порятунок палацу Чацьких, пам'ятки архітектури вісімнадцятого століття, яка є майже ідентичною копією Вашингтонського Білого дому. Зараз будівля перебуває в аварійному стані. Зруйновані перекриття, немає вікон, дверей, а мармурові елементи інтер'єру вкрадені. Місцева громада наприкінці березня офіційно отримала палац у власність і готує документи для його реставрації. На ремонт потрібен не один мільйон гривень. Щоб відновити пам'ятку архітектури, місцеві створили сторінку в соцмережах, де публікують його історію та фото. Вінниця попрощалася з Віталієм Белебюком, майстром заводу «Barlinek», який загинув внаслідок російської дронової атаки. Майже тиждень він боровся за життя в опіковому відділенні обласної лікарні імені Пирогова. У нього були значні опіки глибокого ступеня. двадцять другого липня він помер, повідомив завідувач центру термічної травми Роман Чорнопищук. На прощання з Віталієм прийшли рідні, друзі, колеги. Усі, хто його знав, говорять про нього як про людину з великим серцем, відповідального керівника, який навіть у критичний момент думав про безпеку інших.
Адаптація пішохідних переходів для маломобільних мешканців Вінницької громади триває. Демонтаж бордюрів, облаштування плавного спуску і встановлення тактильної плитки по усій ширині пішохідного переходу на вулиці Соборній та Хлібній розпочали чотири дні тому, розповів Суспільному директор фірми-підрядника Юрій Студент. Як розповів заступник директора міського департаменту комунального господарства та благоустрою Юрій Ковальчук, уже облаштовано понад сто понижень. Роботи завершені на вулицях Грушевського, Магістратській та архітектора Артинова. Загалом до кінця року у місті планують адаптувати понад триста понижень.